Всім привіт! Ви на каналі Наталі Мої Увлечення, і я вам сьогодні хотіла показати, чим же я зараз займаюсь. Так давно мене не було на каналі. Були такі обставини зараз з цією обстановкою на Україні. Не було настрою зовсім знімати. Але зараз я вирішила вам показати, чим же я зараз займаюся. Ну і буду потрішку знімати. Це моє нове хобі. Я і раніше знімала про фіалочки, про стрептокарпуси, про бегонії. Ну, а зараз мені ось зробили такі стелажики, і я вирощую квіти. І буду вам розказувати, показувати, як я це роблю. Ну і от такі в мене квіткова кімната зараз. Тут стелажики, стрептокарпуси ростуть, трейлерочки, дітки. Друзі, підписуйтесь на мій канал. От. Ставте лайки, кому сподобалося, красуня фіалочка. І до нових зустрічей!